Хто з вас знає, що в мене є магазин Тростянець, Вінницька область, Гайсинський район. Тут ми займаємося садовий інвентар, звичайно, і е, велике, ну, в мене є багато різного озеленення. Але дивіться, ззаді мене, ось бачите, чекайте, дай руку поверну, спіралька. І зараз побачите, який там сидить на неї шкідник. Зразу вам говорю наперед, я буду йти зараз виясняти, як з ним боротися можна, якщо це взагалі можна з ним боротися. А ви мені скажіть, це Вінницька область, чи це поодинокий такий випадок, чи це дійсно зараз буде нашестя на цієї біди. Саранча, саранча. Йдемте зараз все разом подивимося, тому що в нас тут дуже багато, в нас тут дуже багато є різних зараз ще насаджень, кукурудзи, овочі, ну коротше, гвалт повний, дуже в нас цього всього багато. Якщо цей е, злодій, злодій цей і свою компанію сюди прилетить, це ви розумієте, що це буде біда. Буде біда, бо лишимося всі без, без урожаю. Все, дивіться, бачите, в мене озеленення, я щось не думав, що вони е, можуть таке робити. Ось дивіться. Зараз ми будемо досліджувати, все разом робити. Ось, бачите, сидить. Отакий тут любовник, так сказати. Он трусе, навірно, тут заманює. Ну, давайте будемо. Опа. Ось. Ось. А, а тут самка сидить. А ну чекайте, що це таке робиться? Щас, секундочку. А ну дивіться. Бачите? Бачите? Оце такий у нас є тут один клієнт. І ось, я так зрозумів, це самочка. Зараз ми дос... Чи це що це? А, це не самочка, я не зрозумів. Це він е, скинув своє вбрання, поняли? Каркас скинув. Каркас скинув, як оце рак линяє. А сам ось через то він зараз такий неактивний, поняли? Поняли? Чо, чо, чому так? Через то він зараз такий неактивний. Так, тільки що пересаджував дерева, це так про всяк випадок, хто буде дуже детально розглядати жука. Ось. Тому напишіть, будь ласка, чи це поодинокий випадок, чи це вже хтось зустрічався з ними.